Мої вітання з такого прекрасного місця в Карпатах. Сьогодні відпочиваємо в глемпінговому готелі. Втекли так від цивілізації, але залишились з її благами. Тут так шик і розкіш, дуже мені подобається це місце. Тож покажу вам трішки нашого відпочинку і саму ось красу Карпат. Сьогодні день народження у чоловіка, то так після активного відпочинку на 2 дні завітали ось у цю красу і затишок Карпат. Глемпінговий відпочинок – це дуже-дуже круто, тому що ти так ось наодинці з природою, в горах у нас цей купол знаходиться. Ось така краса, такий краєвид. Все так гарно тут зроблено для відпочинку. Все продумано. Зараз літо, то нам не потрібен камін, а так ось взимку дуже добре є камін. Зараз працює кондиціонер, можете як гріти, як так і охолоджувати. Є така міні-кухня. Так гарно все зроблено. Телевізор є, але на природі він зовсім не потрібен, тому що на природі хочеться побути наодинці з природою. Ось там хом'як видніється. Були ми на хом'яку. Така велика ванна кімната. Так все до ладу, все гарно зроблено. Ну, але найбільше вражає, то це ось цей вигляд на гори. Альпаки там бігають. Нам сказали, можна їх піти покормити, то сходимо. Територія дуже гарна. Ну що? Так вони прямо під нашим будинком лежать. Красуні. Де я тобі щось дам смачненьке? Тут так прикольно, вони прямо по території ходять, ці альпаки. Ні, тобі не смачно? А тобі? Смачно? Травичка смачна, да? Так вони собі гуляють тут. Не бояться взагалі відвідувачів.
Теж милуються видом на гори. Можна я тебе поглажу? Ти така сердита? Сердита, не хоче, щоб її гладили. Їси?
Да.
О, ще одна біжить.
Давай тобі дам. Ой, ти сіренька, ти біленька. На. Ти одрижка від нього, диви.
Коричневенька, кажи.
Ну так не гарно. Нехорошо так. А ти їси хліб, молодець.
Будуть тобі всі шматочки.
Ого, тебе кудрі. Нічого собі. Її, наверное, як постригти, вона така буде худа-худа.
То вона ж пострижена.
А дрижка така. Ти що пила таке?
Ну, може,
Блін, попробуй, яка в її подушка така прикольна.
дивиться, гарно їсть.
Це їсть, а ти не хочеш. А ну ти не дам. Пробуй. Чорну. Я ще чорну не трогав. Ти сюди.
<laughs> Це темно-коричневе.
Давай. Пушка. Давай, бо мені треба шашлики жарити, быстро. Два діла. Але потрогав її.
<laughs>
Іди тебе діла. Ти така маленька.
Оно, їй щось не подобається. <laughs>
Да, до дна тобі. Ти одна їси.
Будуть тобі всі шматочки хліба.
Ні, вже не хоче. Дивись, треба так, щоб вона не бачила.
Ага, вона вушки зразу дивись.
А вона, диви, диви, вона сама більша. Оця біла сама більша. Це видно молоденька.
Діло до тебе має. <laughs>
Буду переверну м'ясо.
Ну, вони почули, що вже мангал тут запахтів і йдуть. Є така мангал тут зона, парковка, гамак висить. Це рецепція дівчат тут. Це ось пасуться ці альпаки. Ну і це наш ретро-купол. Так, біля мангал-зони тут такий великий стіл. Можна відпочивати, смакувати. У нас сьогодні святкова вечеря, у чоловіка день народження. То у нас ось такий романтичний вечір.
Так гарно проведемо, тому нам смачного, хай він буде здоровий у мене. Хтось зараз снідає, обідає або вечеряє, вам також смачного. А ми милуємось красою Карпат. Так, тут є лавандове малесеньке полечко. Загорожене воно, щоб альпаки не ходили. Такі великі смереки. Така тиша тут. Такий час для релаксу. Перезавантаження. Такі гарнюні. Ох, які ви м'якусечки. Які м'якусі. А це, бачиш, любить.
Що тут у тебе шишка тут? Хотів шишку ту забрати.
Ага, да.
Застряла, прилипла.
Ну. <laughs> Позбігалися ви до нас, да? Позбігались такі ручні. Так, ну біла тут є сміхатулька. А ну, посміхнись мені. Посміхнись. Посміхнись. Тобі не подобається щось, ні? Ну, і зуби вже не показуєш. Всім доброго ранку. Такий вже під ранок камін ми запалили, гріємось біля багаття. На вулиці всього плюс 9, можливо, тому що готель знаходиться так високо в горах. Схід сонечка, яка краса. Ранок, так милуємося сходом сонечка, дивимося на гору Хом'як таку величну. Аромат зранку такий приємний, свіжий і тиша. Так вже на іншій горі бачимо, сонечко є, то скоро дійде й до нас. Такі сніданки з видом на гори, тиша. Саме справжнє перезавантаження.
Так, зранку ми снідаємо, тут уже попроскидались альпаки, їм уже відкрили. Так їм, мабуть, пахне, вони вже сюди дивляться. Ну, такі вони класні. Не бояться людей, так гарно, ну, дуже такі дружні. Виходьте. Тут така лаванда. Як розростуться ці кущі, який тут буде аромат. О, вже йдуть всі. Дуже тут затишно, дуже. Ось так у нас такі дні були, що ми по горах, по горах всі дні такі складні, там рятував нас басейн, бо ноги гуділи. То ось тут можна перезавантажитися дуже. Тут така тиша, і ти ось так сам на сам, і ці тваринки, ну взагалі. Дуже-дуже нам подобається. Будь здорова, чхає. Такий у них будиночок, там вони живуть. А потім на цілий день на території. Добрий ранок. Які в тебе гарні очі. Ну, такі ви мілашки просто. Зараз Саша принесе тобі щось смачне. Які гарні очі. Така є тут спа-зона, баня, чан. Взимку, я думаю, в морозчик, та тут так тут попаритись буде дуже круто. Я бачила молоді влітку ось тут в чан ходили. Але взимку чани і баня – то моя любов. Ой, тут якби так все в снігу.
Така діжка. І ти так захований у смереках. О, вода зранку холодна. То так паришся і такий красивий вид. Хом'як проглядається. Гарне місце в Карпатах. Вони ж вже звикли біля людей ходити, а погладить себе не дуже дають. Хорошенька, Бембі. Лапки так м'яко. О, все, це ця, що плюється, лягає. Ну, я тебе поки погладжу. Ну що, не подобається, не подобається. Плюється. Ну, не хочеш ти, ну не буду тебе тривожити, ні? Хороший. Це хлопчик, а це дівчинка. Хороша, хороша. Те малесеньке за мамою скрізь бігає. Провели ми гарно час, вирушаємо вже додому, далека нам ще дорога їхати. Так ось альпаки прийшли провести нас, такі вони вже милі, ну антистрес. Такі якісь вони людські, такі, ну я не можу просто передати, такі няшечки. Дуже гарне місце, дуже-дуже нам сподобалося. Цей затишок, комфорт готелю, персонал, все дуже сподобалося. Тож вирушаємо. Всім дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі.